Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.
Гарний настрій від хорошої пісні – це теж ліки, переконані організатори свята в обласному госпіталі інвалідів війни. Старенькі дідусі та бабусі, хто ще може самостійно ходити, таке свято не проігнорували. Ініціатор і головний натхненник Микола Муляр радіє, що його пропозицію щодо візиту до госпіталю підтримали на усіх рівнях.
Як кажуть, риба, яка <clears throat> під льодом, вона хоче, щоб прорубав хтось ополонку і дав можливість подихати. Так само і тут. Не тільки ліки одні допомагають людям, а й оця якраз художня самодіяльність, добре слово, хороша пісня.
Концерт у госпіталі для цих людей – справжня відрада, каже новий керівник закладу Андрій Бурачик.
Крім того, що ми займаємося лікуванням тілесним, медикаментозним, наших пацієнтів також треба ще й духовно лікувати.
А в печі пироги сиділи, там його жінки гляділи.
Тривав концерт більш ніж півтори години, але за цей час ніхто із літніх людей не сказав, що втомився і хоче піти. По завершенню ветерани емоцій не приховують.
Так поддержали нас, як кажуть, як другий раз на світ народився. <laughs>
Очень хороший концерт. Хорошо отпочили, посидели, отпочивали. Вот люди, довольны люди такие.
Млинівчани пообіцяли приїхати до госпіталю знову і закликали інші райони підтримати їхню ініціативу. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».